Так от виглядає термінал. Я не думаю, що будуть багато високих будівель в цьому місті. У мене таке передчуття. І всі такі дорослі, двоє маленьких діток було, але всі старші за мене <laughs> на літаку були. А сюди тільки по справах літають. Туризм тут, напевно, не дуже. Хоча я подивилась, там є зоопарк, два музеї, галерея, музей. Ну, у мене часу, в принципі, немає на ці речі. І бажання сильно немає. Хочеться назад вже повернутися до свого малюка. З одної сторони, ніби якась воля, свобода, а з другої сторони відчуваю, як далеко моє малятко ще спить. Він десь до дванадцятої буде спати. Дуже пізно лягли вчора. Десь в першій, в першій він заснув, я десь в другій заснула, в шостій прокинулась. А, так що я на адреналіні, знаєте. Зробити справу і забути. Куди йти? Так, Arrivals. Ну, сюди виходите. Виходите сюди за всіма, за людьми. Так спокійненько тут. Та-та-та. Гарні лампи такі, стіна із ламп. Що у нас ще цікавого тут є? Побачимо разом з вами, якщо щось буде. Отак от. Порож... Порожненько. Ту-ту-ту-ту-ту. Порожненько. Каруселі багажні. Федеральна поліція, машина стоїть назовні. Якась статуя. Ну, словом, треба буде мені брати таксі, по-любому виїжджати звідси, з аеропорту. Можливо, візьму таксі зразу, навіть не знаю, чи зразу до ем, посольства і там чекати, чи десь в інше місце з'їздити. Бачите, нічого цікавого немає в аеропорті тут. Кафешка, якась інформація, там, може, брошури туристичні, є якісь.
Але, чесно кажучи, в мене нема бажання, ну, десь лазити дуже сильно. Треба енергію на смітники зберігати на вечірні. Сьогодні і завтра, обидві, обидва вечора. От написано, що туди і Uber, і таксі. Можна квиточок купити на автобус. Я не хочу, не хочу трястися. Скільки воно коштує? Чисто перевірити, подивитись. Бачите, п'ять доларів, а за день десять. А може, а може і на автобус, слухайте. <laughs> Замість сорока доларів буде десять доларів. Можливо, вигідніше, так? Adult day ticket. І що мені воно дасть? І як далеко я заїду? Ну, ладно, давайте зробимо. І побачимо, як далеко я з'їжджу за трошки менше, ніж десять доларів. Ту-ту-ту. Зараз в інформації тут спитаю, як воно працює. Дивіться, це квиток. О, ніяких карточок. Ну, може, є карточки, але це одноразовий такий. Так, треба просто вияснити тепер, як далеко я заїду на цьому квиточку. І так що Uber відміняємо. Ой, і це написано цей тиждень в Канбері. Брошурку. Давайте глянемо. Мені спішити нема куди, в принципі. Може, щось побачу таке цікаве. Квітковий фестиваль. Що тут ще театр? Ми, до речі, в п'ятницю в цирк ідемо. Ще один. О, зоопарк з акваріумом. Ну так, звичайно, руч, ручкою лева погладити. Напевно, шкло спеціально помили. <laughs> Щось собаче тут. Ну, культурна, культурна столиця, я думаю. Чоловік, здається, з батьками сюди приїжджав і каже, що скучнувато було. Для зрілого покоління, напевно, нічого. Ну, завжди в таких брошурках рекламують різні дорогі розваги, не дешеві, туристичні різні. Тут можна на природу десь сходити. Так, а я це взяла на автобус квиток чи взагалі на весь транспорт? Зараз треба буде припинити зйомку і спитати. Тут треба читати, багато читати.
Так, ну і все. І карта є. Файно. Зараз питаю в тьоті. Um,